Шостого вересня у Житомирському окружному адміністративному суді відбулося підготовче судове засідання у справі про демонтаж ліцею №25.
Ми зараз вирішуємо всі питання організаційного характеру. 18 вересня ми вирішимо, чи ми вже вирішили всі питання, і тоді разом всі призначимо до розгляду справи по суті.
Нагадаємо, що позов до суду на рішення міської ради щодо демонтажу та списання подали батьки учнів ліцею. Серед них Сурен Геворгян.
Була 100% позиція міської ради і мера міста про те, що має бути демонтаж і списання, і ніякого іншого рішення не передбачалося. А тепер іде еволюція рішення. Тепер вже можливий, вже списання не буде.
Батько учня ліцею Олександр Хоменко каже, що батьки готові забрати позов до суду.
Був підготовлений меморандум, що ми забираємо позов. Тільки в нас була вимога, щоб включити в робочу групу представників батьківського і педагогічного колективу.
І що вам відповіли?
Нічого. Меморандум вручили міському голові, там все розписано, його можна обсудити, якщо якісь положення, ну, когось не влаштовують. Тобто там всі шляхи розписані. Те робимо, те робимо, те робимо. Замовляємо експертизу, ну, по-любому експертизу. Надо другий проект, ну, там, ну, зрозуміло, фінансування і все остальне. Ніхто ж не хоче нічого блокувати. Перше завдання, щоб діти пішли в школу і все.
Ми звернулися до міської ради за коментарем, чи готова вона включити до робочої групи представників батьківського комітету. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.